Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. Сьогодні готуємо буряковий квас, щоб в подальшому приготувати дві дуже цікаві українські страви – шпундру та верещаку, але про це потім. Нам потрібно спочатку, щоб заквасилися буряки. Починаємо. Для приготування кваса я беру банку 3-літрову, вимиваю холодною водою з содою, щоб при подальшій ферментації квасу не було прицвітання. Тепер я беру сам буряк. Буряку беру 4 буряка, якщо кого цікавить вага, то це 1 кг 700 грам. І нарізаю такими смужками. Для квасу раніше брали борщові буряки. Я не знаю, як у вашому регіоні, у нас були вінігретні, які дуже темні, і були борщові, які з такими прожилками всередині білими були. Але я взяла ті буряки, які зараз у нас буряк столовий, який продається у магазині. І я його ріжу, якщо маленький, ріжу напополам півкільцями, якщо великий, буду різати на 4 частини. Банку я не напихаю, а просто насипаю, от як вони лягають, так і насипаю. Це великий дуже буряк, я буду розрізати його на 4 частини. Буряковий квас вживали у нас для приготування борщу ще з 18 століття. А у 20-30-х роках помідори, томатний сік, соус витіснили квас і багато хто за його забув. Ось так я накидаю банку, поки банка буде повна, але не набита, от по плечі банки. Ви знаєте, поцікавилася, то це дуже гарний напій поживний, він допомагає при проблемах травлення, цей квас, виводить шлаки, чистить судини, чистить від токсинів печінку, тобто дуже багато плюсів цього напою. Я заливаю його просто холодною фільтрованою водою. Або ж берете звичайну воду, кип'ятите, охолоджуєте і холодною заливаєте. Заливаєте повну банку, але не під верх. І накриваєте марлічкою або широким бинтом під таку резиночку і ставите при кімнатній температурі в темне місце на тиждень, в темне місце, щоб колір не помінявся. Ось пройшов тиждень, я вам покажу, що за тиждень робиться з квасом. Зібралася така пінка, яку ми зараз будемо збирати. І я потім зберу і спробую вам розкажу, що сталося за тиждень з квасом. Взагалі, прискорюють бродіння квасу, тобто не так заливають, як я, тільки водою, а туди додають шматок тіста або сухарі, які прискорюють бродіння. А я хочу спробувати такий квас, як робили раніше. Я багато людей запитувала, ті, хто користувалися квасом, ті вже старожили, які ще робили, які постійно його заправляли. То взагалі дуже цікаво було Кожен робив по-різному. Є кидали тісто, є кидали сухарі, є кидали взагалі квітки чорнобривців. Ось таке я чула. Ось я достану, дивіться, він такий ще червоний і не повністю віддав колір. Зараз я візьму маленький шматочок, спробую і розкажу вам, що за тиждень з ним уже сталося. Він такий просто як буряк. Твердий і дуже виражений смак, поки нічого з ним не сталося. Зараз ще спробую розсіл із його. Він тільки-тільки почав якби бродить, такі бульбашки маленькі збиратися. Колір гарний, але він ще не густий, квас буде такий аж тягучий, повинен бути. Ну, так що все ми зробили, піну почистили. І зараз я накриваю і знову ставлю на 7 днів в темне місце при кімнатній температурі. Зустрічаємося через тиждень. Ось пройшов ще тиждень, і вже у нас квас готовий. Вже його потрібно буде, дивіться, там такі наче бульбашки вже. Уже він готовий, його можна використовувати, а те, що не використали, ставити, накривати кришкою і ставити в холодильник. Зараз я вийму бурячок, спробую. За 15 днів, я думаю, що він уже змінив. Він такий, виходить уже з кислинкою. Дуже цікавий смак, <laughs> його взагалі і так можна їсти і використовувати в борщ. І на смак квас уже такий цікавий, з кислинкою, і він густий, і колір дуже насичений. Я не знаю, як вам показати цей колір. Ось дивіться. Зараз ставлю цю банку в холодильник, а сама йду готувати шпундру. Слідуючи моїм відео, буде козацька шпундра. Так що чекайте обов'язково і готуйте. Беріть квас, його можна пити так, можна заливати в борщ, можна готувати різні страви. Обов'язково спробуйте і напишіть, як вам. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до зустрічі!